Розпиляв болгаркою заготовку навпіл. Тепер у мене дві заготовки під два леза. Таким чином я зафіксував, щоб заготовка не здвинулась. Імпровізовані такі лищата. Використав шурупи з прес-шайбою, так званою, з плоскою шайбою. Ну, в принципі, можна і з потайною використати, якщо у вас немає. Така от мега-болгарка, от моя рука, двісті тридцятий диск. І користувався я в окулярах, техніка безпеці. Не тільки коли ми болгаркою працюємо, коли автоматом теж бігаємо, теж в окулярах захисних треба бути. Ну і різав я на вулиці. В столярному цеху не різав, тому що там іскри. Хоча іскрів там особо нема, бо це швидкоріжуча сталь, там дуже мало іскри. Ну, якби вуглецю мало і іскр теж мало. Ну, зараз я перекручу ці штуки таким чином, щоб мати змогу обробити цей кінчик і цей кінчик на вісу тут.
Так, ну, сформував виступ під бойовий упор руки. Так, ось заготовочки під ножі готові. Тут складна заточка. Один. А, тут ще такий є хитрий виріз. Насправді там був дефект лезві, лезвія, де хтось ударив. Такий забой. То я зробив так. Буде корисно. І номер два. Тут дуже гострий кінчик, як голка. Ну, для того воно і робиться, щоб бути гострим. Тут теж складна заточка. Так, ну, перший день. Перший день у нас закінчений. Йдемо другий день, трошки завалив кромки. Коли на болгарці точиш, то тут чітко можна тримати кромку. А на гріндері шліфмашині вона проминається і виходить лінзовідність. Не чітка заточка, а лінзовідна. Ну, то таке. Це абсолютно робочий інструмент. Тобто свою функцію воно буде виповнювати. Тут теж така лінзовідність з одного боку, а з другого боку чітка грань. Ну, це диктує сам інструмент, специфіка. Тут кут заточки трошки тупіший і, відповідно, ця, цей кінчик буде більш стійкий. Тут вийшло дуже прямо як голочка. Но міняти не буду. Хай буде такий. Ну все, на сьогодні все. Volonter ingener. Пока.